Доброго вечора.
Дай Боже щастя і здоров'я, пан конструктор.
Навзаєм.
Як ваші справи?
Нічого, потрошку, туди-сюди, потім два шажки вперед, три шажки назад, потім ще п'ять вбік.
Це, це, це чудово. Це чудово. Треба плутати того ворога так, щоб не знали, де, де і що відбувається.
Ми займаємося.
Так, да, сьогодні у нас чудова новина, що дякуючи модераторам закрили збір, і всім всім, хто долучався, теж дуже велика подяка. І цей чудовий дрончик сьогодні на загальних зборах одноголосно вирішили назвати Фламінго бейбі. Ну, є фламінго велика у нас, а це буде маленький.
А, ага. Ще й бейбі.
Так. І тут же дівчата передають вітанечко пану конструктору.
Дякую. Бейбі чи бейба?
Дитина, бейбі.
Ну, це дивлячись, з якої країни.
Так. Ну, у вас з англійською краще. Та, так, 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 дуже гарно. Ви знаєте, тому, хто отримує цього фламінго, йому, в принципі, буде, певно, все одно. То, чудово видно. Чудовий дрончик.
Є такий.
Друзі, ще традиційно, ще раз я всім дуже-дуже хочу подякувати за цю чудову вісімдесят дев'яту пташечку. Дякую, що долучаєтесь. Це дуже добра справа і, і наближає нашу перемогу, як би не знаю, то вже так банально чи як не звучало, але так воно і є. Бо ворог лізе, лізе, але ж не виходить йому дуже лізти. Зупиняють, зупиняють, і завдяки от таким чудовим F P V пташ, пташкам. Тому, друзі, будь ласка, долучайтеся. В закріплених повідомленнях наверху є посилання mono, приват, paypal. Будь ласка, долучайтесь. І найближчим часом, щоб ще і дев'яноста пташка поїхала. А там вже, може, ще трішечки і вже буде ще і сота.